Що треба робити сьогодні людям? Ну, насамперед треба отих двісті сорок п'ять зрадників, які проголосували за цей закон, вивісити на так званий стовп ганьби, привселюдний, всеукраїнський. Ці прізвища повинні звучати кожен день між людьми, що це зрадник, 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 зрадник. Щоби та людина ховала очі, вона міняла своє обличчя, робила би собі якісь пластичні операції, щоб її не пізнавали. Ми повинні довести тих людей до такого стану. Імена оцих всіх депутатів з партії регіонів з комуністів повинні бути відомі всім українцям. Щоб цей бюлетень партія регіонів, комуністів, Народна партія отримав завжди нуль. І коли вони буде якомога менше, тоді ми будемо мати в парламенті більшість. Я не закликаю до якихось протизаконних дій. Я закликаю до того, щоб громада створила дискомфортні умови перебування цим зрадникам в державі Україна, щоб вони зібрали свої манелі і їхали геть звідси, тому що їм тут не місце. Це перше, що я би рекомендував. Друге, що би я би рекомендував сьогодні, зробити бойкот всьому російському, який є в Україні. Мається на увазі товарам. Чого ми маємо сьогодні купляти пиво «Балтика»? Не треба його купляти, хай воно скисне в тих супермаркетах. Російська горілка, російські товари, які сюди прийшли. Ми повинні показати, так як це показує навіть та ж Франція. Франція вже десятками років бореться таким чином за чистоту своєї мови з англічанами. Ми не повинні дивитися російські фільми, ми повинні цьому бойкот зробити. Хай от кінотеатри, де крутяться російські фільми, будуть пусті, щоб не було касових зборів. І це повинні пропагувати і до молоді нести. І молодь це підтримує. І я переконаний, що такі дієві кроки, вони ще більше згуртують нас всіх навколо захисту нашої української мови, коли ми будемо таким чином показувати, що нас ваше не цікавить, ми бережемо своє. Сьогоднішній парламент треба взагалі, щоб він припинив роботу. Його треба навіть обнести колючим дротом, там і так такий паркан вже високий, що туди добратися до того парламенту не можна. Але це я би ще порадив обгородити його колючим дротом, щоб вони там залишилися як в резервації, в якомусь гетто, і ми за них просто забули, викреслили їх зі своєї пам'яті. І щоб вони, не дай Боже, не прийшли в цей же ж парламент уже після двадцять восьмого жовтня. Ну а порядок денний опозиції, зрозуміло, на цю виборчу кампанію. Треба йти до людей, гуртувати людей, люди, людей інформувати. Ми маємо зараз унікальну нагоду їх згуртувати в плані захисту української мови. Тому що якщо здамо мову, то після того залишиться тільки що територія, залишиться земля. І якщо ще землю вони заберуть у нас, ми залишимося безбатченками, безхатченками, рабами на своїй території.
У нас ніхто ніде і ніколи не заважав росіянам говорити по-російськи.
У нас були, у нас є повні права, повні можливості. Ніхто не почуває себе, жодна, може, національна меншина не почуває себе так комфортно, як росіяни в Україні. Якщо ми сьогодні говоримо про національні меншини, то те, що пропонує цей проект, є проект не покращення міжнаціональних, в тому числі мовних стосунків. Це проект вивищення національної меншини російської і її, скажімо так, постановка як однозначної на рівень титульної нації. Як на мене, Україна дозріла до того, аби у ній створити державну службу мови. Із дуже широким спектром повноважень, і з тим, щоб відбирати ліцензії, закривати підприємства там, де не витримується режим державної мови. Це повинно би бути зроблено обов'язково, бо інакше це загрожує існуванню державної мови. Першим етапом цієї структури, цієї служби державної мови, ця служба би мала бути з дуже високими повноваженнями, мала би бути атестація Верховної Ради всіх депутатів, всіх вищих посадових осіб на знання державної мови. Атестація в межах виконуваних ними компетенцій, в межах їхньої компетенції. Всіх депутатів Верховної Ради, нині діючої, перевірити, дати диктант, написати, почати з товариша Азарова, перевірити на знання державної мови і допустити до виконання ними обов'язків своїх посадових тільки після ретельного, чіткого і виваженого встановленнями термінів екзамену, так би мовити, на національну зрілість.